Відремонтованих кабінети і ціни
Цей кабінет задіяний для.
Я вчитель, який працює тридцять шість років у світі, працюючи з отими проєктами пілотних класів, реалізовувати досить складно. Оцей діяльнісний підхід, який дається зараз в оновленому пілоті для природничої галузі, він має багато переваг, плюсів, що діти можуть бачити практичне спрямування тих знань, які дає підручник.
Якщо ми викладаємо предмет біологія чи хімія, ми не можемо його викладати, от просто сидячи за такими гарними столами, навіть якщо це гарні столи. Ми маємо його викладати в лабораторії, коли дитина може практикувати, може ставити досліди і ставити сама, а не дивитись, як це робить тільки вчитель.
Ну, питання до підручника є, але це вже інша проблема, інша проблема.
Купівлям, інфраструктурним проєктам, облаштуванню НУШ.
Наступний момент, що в нас добре, це в нас є з природничої лазерний чорно-білий друк, тому тут в нас все дуже. Ми зрозуміли одну важливу річ. Коли ми починаємо, ніхто не знає, як має бути. І тому, хоча дуже важко, але в цьому плані найлегше. Оскільки ми в пілотному проєкті і ми маємо додаткове фінансування, у нас є техніка, яка дозволяє нам готуватися до уроку.
Мають достатній рівень своїх умінь. Тобто тут важливо просто це розрізняти Міністерства освіти і науки, яка забезпечує відповідати певним критеріям. І питання кадрового голоду є дуже системним, і воно насправді спостерігається не тільки в системі освіти. З однієї сторони, ми фіксуємо вакансії і нестачу кадрів по певним предметам, але якщо подивитись в цілому на мережу і на кількість вчителів, яку ми маємо по мережі, то вона насправді є більшою, аніж потрібно в мережі на таку кількість учнів і учениць. В той же час ми відчуваємо нестачу педагогів по особливо предметах природничого циклу. Фізика, хімія, біологія, математика. Ми відчуваємо нестачу педагогів іноземної мови. Ситуацію, яку ви описали, такі ситуації виникають, може виникнути наразі в системі підвищення кваліфікації. Наступного року, з січня і з вересня місяця, це як план, але точно воно відбудеться в двадцять шостому році. Наразі відбувається обговорення і фіналь, прийняття фінального рішення моделі цього підвищення заробітних плат. Закладені додаткові п'ятдесят три мільярди.
Загальний обсяг субвенції освітньої попередній рік – це сто три мільярди. Відповідно, да, ми говоримо про значне збільшення грошей потенційно на зарплати вчителів. Ми не будемо, да, там, ідеалізувати і говорити, що цього стовідсотково буде достатньо, але ми точно можемо говорити, що якщо зараз зарплата молодого вчителя поза межею гідності, абсолютної, тому що вона менше мінімальної, йому здійснюється доплата до мінімальної, то ми точно будемо мати гідніший рівень заробітної плати для всіх педагогів, в тому числі для молодого вчителя. Випускник, випускниця, особистість, інноватор, патріот. Користувалися тими ресурсами, які вже доступні, і знали загальну логіку. Вона в сімнадцятому році, очевидно, що наразі, коли потрібні сучасній людині для подальшого розрив, який існував і в сімнадцятому році, і зараз він поглиблюється, це зрозуміло.